Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо урок математики в другому класі. Тема уроку – ознайомлення зі способом віднімання одноцифрового числа з переходом через десяток. Віднімання виду 11 відняти А. Мета уроку – формувати ключові компетентності, спілкування державною мовою, математична компетентність, уміння застосовувати математичні методи для вирішення прикладних завдань, уміння вчитися, самоорганізовуватися до навчальної діяльності, підприємливість, уміння генерувати нові ідеї й ініціативи та втілювати їх у життя, загальнокультурна грамотність, розвивати логічне та образне мислення, пам'ять, увагу. Завдання: ознайомити зі способом віднімання одноцифрового числа з переходом через десяток. Повторити склад чисел з десятків і одиниць. Повторити змінювання іменників за зразком 1 багато. Промінчик осінній заглянув до нас і в коло велике зібрав, друзі, нас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось тобі і мені. Погляньте, як ви думаєте, що заховане у скриньці? А я вам дам підказку. Вони ходять без рук і без торби по миру. Цей предмет круглий, як коліщатко. Чим більше їх в людини, тим вона заможніша. Якщо в людини їх немає, то вона не зможе нічого купити. Так, це гроші. А що ми знаємо про гроші? На грошовому ринку Київської держави існували такі монети: дірхеми, куни, нагати, гривні. А звідки взялася назва гривня? Слово гривня походить від прикраси із золота або срібла у вигляді обруча. Розгадаємо ребус. Яке слово зашифроване тут?
Так, це слово ярмарка. Сьогодні ми поговоримо про ярмарок. А що ж таке ярмарок? З давніх давен на нашій землі збиралися ці великі торги, ярмарки. Гончарі й ложкарі, ткалі й вишивальниці, столярі й кошикарі, бублейниці й кравці продавали на ярмарках свої вироби. Безліч літератури присвячено розповідям про ярмаркову торгівлю, ярмаркові веселощі і розваги. Вони увібрали всю специфіку народу, його неповторні звичаї й традиції, побут і вірування, всю повноту життя. Звичайна купівля-продаж товарів перетворювалася на справжнє свято. Ярмарки були ледь не найулюбленішою подією в одноманітному житті українських селян. На ярмарках вирувало життя, яке любили спостерігати письменники та художники. А давайте згадаємо шкільні ярмарки, де продають учні різні смаколики. І розглянемо задачу. На шкільний ярмарок мама дала другокласниці Маринці 11 гривень. Дві монети по 5 гривень і одну монету номіналом 1 гривня. Дівчинка витратила 5 гривень. Скільки грошей залишилося в учениці? Скільки грошей дала мама Маринці? Так, 11 гривень. Скільки дівчинка витратила грошей? Так, 5 гривень. Що питається в задачі? Скільки грошей залишилося в учениці? Що означає число 11? Число 11 означає суму грошей, яку дала мама. Що означає число 5? Число 5 означає кількість грошей, яку витратила дівчинка. Якщо Маринка витратила 5 гривень, то грошей у дівчинки стало більше, ніж було, чи менше? Якщо грошей стало менше, то якою дією треба розв'язувати задачу?
Дією віднімання. Розглянемо скорочений запис. Дала 11 гривень, витратила 5 гривень. Залишилося невідомо гривень. Розв'язок. 11 відняти 5 дорівнює 6 гривень. Відповідь. У Маринки залишилося 6 гривень. Прослухайте уривок з вірша українського поета Байкара Леоніда Глібова «Ярмарок». Відра, вікна і колеса, і миски, і скрині, і корови, і овечки, кавуни і дині, намистечко, сережки і мальовані ложки, черевики і чоботи, і ґудзики, і цвяшки. Замініть виділені слова відра, вікна, колеса, миски, ложки, ґудзики так, щоб кожне з них означало один предмет. Відра – відро, вікна – вікно, колеса – колесо, миски – миска, ложки – ложка, ґудзики – ґудзик. Які назви тварин прозвучали в уривкові? Так, корови і овечки. Які назви ягід ви почули в уривкові з вірша? Так, це кавуни і дині. Ми всі знаємо, що кавун і диня – це не овоч і не фрукт, а це ягоди, хоча й великі. Подивіться уважно і скажіть, скільки всього предметів прозвучало в цьому уривкові? 12. Отже, давайте пригадаємо, які розряди двоцифрових чисел ви знаєте. Цифра, яка стоїть на першому місці зліва, позначає десятки. Цифра, яка стоїть на другому місці справа, позначає одиниці. Десятки й одиниці – це розряди чисел. Давайте зіграємо в гру «Впізнай число».
Яке число складається з одного десятка і двох одиниць? Яке число складається з одного десятка і чотирьох одиниць? Яке число складається з одного десятка і шести одиниць? Яке число складається з одного десятка і дев'яти одиниць? Яке число складається з двох десятків? Отже, сьогодні ми ознайомимося зі способом віднімання одноцифрового числа з переходом через десяток. Як віднімати числа частинами? Замінюємо від'ємник сумою зручних доданків. Віднімаємо отримані доданки від зменшуваного у зручній послідовності. Наприклад, 11 відняти 3. Від'ємник 3 замінюємо сумою зручних доданків 1 і 2. 11 відняти 1 відняти 2 дорівнює 8. Або замінимо зменшуване розрядними доданками. Віднімаємо від десятків від'ємник і додаємо до результату одиниці. Наприклад, 11 відняти 3. Зменшуване 11 замінимо розрядними доданками 10 і 1. 10 відняти 3, додати 1 дорівнює 8. А тепер потренуємо нашу зорову пам'ять. Вправа каскад. Подивіться одну хвилинку на числовий ряд чисел і запам'ятайте. Коли екран закриється, ви повинні відтворити цей ряд чисел в такій же послідовності. Розв'яжемо рівності виду 11 відняти А. Якщо А дорівнює 3, 6, 7, 9, то 11 відняти 3, 11 відняти 6, 11 відняти 7, 11 відняти 9. Перевіримо.
Прослухайте уважно ще один вірш. Підходьте сюди, дорогі господині, та й виберіть посуд всій вашій родині. Макітру купіть, щоб маку натерти, гладущик, щоб пити смачне молоко, горщичок, щоб квіти гарні посадити, великий горщик, щоб куті наварити. Купуйте, люди, пиріжечки із м'ясом, сиром, зерном гречки. Духмяні, свіжі, як роса, землі родючої краса. Наш пиріжок з пухкого тіста, червонобокий, смачний, чистий. Одна копієчка ціна, не дві, не три, а лиш одна. В цьому вірші зустрілося незнайоме слово гладущик. Що ж воно означає? Гладущик – широкогорлий глек для молока. Перегляньте ще раз вірш і порахуйте, скільки товарів везли на ярмарок. 7. А скільки коштує пиріжок на ярмарку? Одна копійка. Не дві, не три, а лише одна. Тож давайте складемо задачу про пиріжки. На шкільний ярмарок бабуся спекла другокласниці Оксанці 11 пиріжків. Дівчинка продала 8 пиріжків. Скільки пиріжків залишилося продати? Скільки бабуся спекла пиріжків? Так, 11. Скільки дівчинка продала пиріжків? Так, 8. Про що питається в задачі? Скільки пиріжків залишилося в учениці? Що означає число 11? Число 11 означає кількість пиріжків, які спекла бабуся. Що означає число 8? Число 8 означає кількість пиріжків, які продала Оксанка.
Якщо Оксанка продала пиріжки, то їх у дівчинки стало більше, ніж було, чи менше? Якщо пиріжків стало менше, то якою дією треба розв'язувати задачу? Дією віднімання. Розглянемо скорочений запис. Спекла 11 пиріжків, продала 8 пиріжків. Залишилось невідомо пиріжків. Розв'язок. 11 відняти 8 дорівнює 3 пиріжки. Відповідь. Залишилося продати 3 пиріжки. Чи справдилися ваші очікування, які ви чекали на початку уроку? Оберіть картинку, яка передає ваші почуття. А тепер посміхніться, бо сміх – це запорука здоров'я. До побачення! Дякую за увагу!